Привітики! Це аеропорт Каструп біля Копенгагена. Бачите, що мені вон завантажили. І інші два колеса завантажили в другий бусик. І ми їдемо з ним удвох, і я в нього на хвості. І ось нарешті я скористалася своєю радійкою. От, тому що дуже зручно було переговорюватися, коли хто з'їжджає і таке інше. У нас був експрес, ви вже знаєте, що це ніхто не зупиняється. Їдемо ми в Норвегію. Ось це перехід із Швеції в Норвегію, і там митниця. Це митниця, де все швидко робиться, але я хочу вам показати ось ці метелики. Вони тут всюди, на усіх стінах, всюди-всюди все прикрашено тими метеликами. Як бачите, майже 9 вечора, а сонце мені прямо очі виїдає. І я все думала, що ж то за колеса, що ж то за колеса, ми їх везли в аеропорт. Ну і коли ми приїхали вже в аеропорт, я зрозуміла, чиї то колеса ми везли. Два я <laughs> і два мій колега. Отак от. І вже ви зараз побачите, коли я цю зміну закрила. А коли я її відкрила, можна побачити в попередньому відео. Отакое. Так що всім привітики з Норвегії.